Зліва зверху ми три рисочки нажимаємо, потім шукаємо настройку, потім ми шукаємо дані пам'яті, і в нас тут висвічується использование пам'яті і тут очистка кеша.
Пані Галина із блиском в очах, але трохи нервуючи, демонструє нові вміння, які набула на заняттях в університеті третього віку.
Нам треба йти в ногу з сучасністю, і тому ми намагаємося. Я колись робила блоги, я вчила по блогу, як тицять пальцем у телефон, але це ж не те. Дякувати університету третього віку, що вони знаходять таких преподавателів, які терпляче нас терплять і нам роз'яснюють дуже чітко, ясно.
Людей золотого віку безкоштовно навчають користуватися смартфонами. Такі курси дуже популярні серед містян, бо всі хочуть йти в ногу з часом.
А ми проходимо чистку телефона, вивчаємо, скільки кілобайтів або гігабайтів займає той або інший додаток, то вчимося їх видаляти або встановлювати. Це 5 занять по користуванню з Android, де ми вчимося від включення до повної чистки.
Після курсів з вивчення основ роботи зі смартфоном або планшетом слухачі впевнено користуються камерою, калькулятором, шукають інформацію в інтернеті.
Пізнаємо для себе дуже багато нового, корисного, да. Так що все нормально.
Це є одним із найпопулярнішим, найактуальнішим напрямком наразі на проєкті. Від початку року було сформовано близько 118 груп саме з вивчення смартфонів, які пройшли більше тисячі наших учасників. Є два рівні складності, перший та другий рівень складності за вивченням, тобто людина може повністю опанувати всі якісь необхідні собі навички в користуванні смартфону. Це і соціальні мережі, і інтернет-банкінг, і просто звичайне, просте, зрозуміле користування смартфоном для людей літнього віку. Таким чином, наші учасники можуть залишатися в центрі всіх подій, бути активними, сучасними.
Щоб стати учасником курсу університету третього віку, необхідно звернутись за номером 056 778 03 44 або завітати за адресою вулиця Старокозацька, 40Б.